Вихованці секції футболу 7-го ліцею Дніпровської міської ради та команда відділення з цього виду спорту комунального підприємства «Спортінвест» стали наступними новими учасниками одного з проєктів Національного олімпійського комітету України «Do Like Olympians» – «Роби як олімпійці», в рамках якого вони відвідали Музей олімпійської слави Дніпропетровщини. Захід спільними зусиллями організували і провели Регіональна асоціація футболу та обласне відділення НОК України. Екскурсію залою музею розпочала заступниця голови відділення у Дніпропетровській області, срібна призерка Олімпіади 96-го року минулого століття в Атланті з веслування академічного, заслужений майстер спорту України Діна Міфтахутдінова. Вона поетапно знайомила відвідувачів з олімпійською історією нашого регіону, де на експонатах, в інвентарі, екіпіруванні та іншому була наочно відображена та епоха, час, коли наші атлети завойовували медалі на головних іграх чотириріччя з різноманітних видів спорту, серед яких зі сторінкою літопису футболу дітей познайомив перший заступник Асоціації Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко.
Хочу подякувати керівництву відділення Національного олімпійського комітету України в Дніпропетровській області Михайлу Анатолійовичу Кошляку за те, що спільними зусиллями ми долучаємо дітей до історії олімпійського руху Дніпропетровщини, історії футболу на Дніпропетровщині. В рамках проєкту НОКа Do You Like Olympians сьогодні ми розказали дітям про славетні часи нашого футболу, про досягнення наших олімпійців в інших видах спорту та подарували подарки від НОК України в Дніпропетровській області та м'ячі на пам'ять від Асоціації футболу. Також хочу подякувати ісполкому нашої асоціації за підтримку, за долучення до цих проєктів. Працюємо далі і продовжуємо розвивати наших дітей.
Далі учасників акції привітав та побажав успіхів голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексій Марков, який прибув на зустріч не з порожніми руками, а з подарунками, сітками футбольних м'ячів, які отримали вихованці навчальних закладів. Не залишилося осторонь і регіональне відділення Національного олімпійського комітету України, яке традиційно презентувало юнакам брендовані сувеніри громадської організації зі своєю символікою. На завершення зазвичай всі учасники події сфотографувалися на загальну світлину на згадку про відвідини музею олімпійської слави Дніпропетровщини на початку 2025 року.
Насамперед хотілося б подякувати нашим Збройним силам України за те, що надають нам змогу працювати з нашими дітьми та розвивати їх. Також хотілося б подякувати обласному національному олімпійському комітету, що познайомили нашу дітвору з історією Цих ігор насамперед. Було дуже цікаво та приємно побувати у домі.
Далі дійство пересунулося на одне з полів зі штучним покриттям для мініфутболу стадіону «Олімпійські резерви», де мало місце проведення проекту «Spirit of Soccer», який реалізується на теренах нашої держави Асоціацією аматорського футболу України спільно з одноіменною міжнародною організацією за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки і є однією з програм, спрямованих на зменшення можливих наслідків небезпечного та незаконного розповсюдження застосування військової зброї у цивільному середовищі. Тренерка Марина Журавльова провела заняття з елементами різноманітних футбольних вправ, які поєднувалися з розповіддю про вибухово-небезпечні предмети та поведінку дітей у разі виявлення ними наземних мін і нерозірваних боєприпасів.
З приводу навчання дітей з вибухонебезпечними речовинами, а саме залишки від ракет, міни і інші вибухонебезпечні предмети на фоні футболу. Донести дітям головні меседжі, які є наразі в нашій країні для збереження їхнього життя. Їх налічується чотири. Це перше – не підходити до вибухонебезпечних предметів, друге – не торкатися, третє – повідомити в служби, які вони є, також навчити їх, куди треба телефонувати і як потрібно це робити. Далі четверте – це комунікація. Комунікувати один з одним, своїми батьками, друзями, товаришами по команді і як правильно це саме зробити, аби зберегти своє життя та життя партнера по команді.
Загалом юні футболісти того дня почерпнули і довідалися для себе купу різновекторної цікавої інформації як з історії спорту, так і з того, як себе вести у цей складний військовий час війни і, звісно, залюбки у власне задоволення плідно попрацювали на тренуванні.